Одна з найбільших міжнародних мереж благодійних організацій у світі та Європи «Карітас» вже неодноразово допомагає мешканцям Подільської громади. Цього разу в рамках проєкту «Гуманітарний захист людей, які постраждали від війни в Україні», евакуйованим людям вразливих категорій була видана допомога у вигляді підгузків та гігієнічних наборів, які містять в собі побутову хімію та засоби особистої гігієни.
Сьогодні ми привезли п'ятдесят наборів гігієни сімейних від Міжнародної організації міграції, офіційним дистриб'ютором якої ми, наш, являється наш фонд, благодійний фонд «Карітас Одеса В К Ц». Сьогодні ми допоможемо п'ятдесяти сім'ям внутрішньо переміщених осіб, які проживають у Подільській громаді.
За вимогою благодійної організації «Карітас» на видачі гуманітарної допомоги був присутній медпрацівник Це Пе Ем Ес Де Подільської міської ради, аби в разі необхідності надати першу медичну допомогу. Заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна подякувала волонтерам за допомогу, а також передала представникам «Карітасу» подяку Подільського міського голови.
Від керівництва громади, від нашого виконавчого комітету, від голови громади хочемо подякувати вам за е, таку необхідну допомогу нашим внутрішньо переміщеним особам, всім мешканцям громади, які, на жаль, в такий час опинилися в складних життєвих обставинах. Ви всіх підтримуєте, е, ви часті гості, розумієте проблематику. Ми звертаємося з усіма такими кричущими питаннями, є розуміння, є допомога завжди на зв'язку. Саме щонайменше, це, звісно ж, слова щирої вдячності і подяка від Подільського міського голови. Дякуємо і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю.
Дякуємо вам, дякуємо вам велике. Дякуємо велике і хочемо сказати, що ми разом робимо одну справу, і ця справа допомагати нашим громадянам. Впевнені в перемозі.
Вже понад двох років внутрішньо переміщені особи, які мешкають у Подільську, отримують всебічну допомогу від різноманітних благодійних та міжнародних організацій, з якими активно співпрацює керівництво Подільської громади. Отримувачі допомоги щиро вдячні їм за це.
Хочу сказати велике дякую компанії за допомогу. Низький вам вклін, всього найкращого.
Ольга Ситник, Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.